Проект «Музичні віражі», тема транспозиція. Повторюємо, практикуємо, знаємо. Термін транспозиція співзвучний зі словом транспонування, транспортування, переміщення. Отже, транспозиція – це перенесення музичного твору з однієї тональності в іншу, без змін його структури. А що ж таке структура? Це лад, мажор або мінор, розмір дві четверті, три четверті, чотири четверті, ритм, послідовність нот і пауз і мелодичний малюнок. Що ж змінюється? Змінюється тільки висота мелодії. Для чого потрібна транспозиція? По-перше, транспозиція допомагає адаптувати твір для різних інструментів або співочих голосів. По-друге, може змінити настрій твору, тому що кожна тональність має своє музичне забарвлення. По-третє, транспозиція може бути композиторським прийомом для створення музичного образу. По-четверте, транспозиція допомагає зрозуміти структуру музики, гармонічну основу та мелодичні закономірності. Як зробити транспозицію? Зробити транспозицію можна декількома способами. Ми розглянемо варіант номер один. Отже, у нас є для прикладу вправа двісті тринадцять. Визначаємо тональність. Тональність у нас фа мажор. Це ми бачимо по тому, що закінчується наша вправа двісті тринадцять на ноті фа, а при ключі має сі бемоль, що також властиво для тональності фа мажор. Далі ми дивимося, на яких ступенях знаходяться ноти у гамі фа мажор. Ми бачимо, що нота до, з якої починається наша вправа, знаходиться на п'ятому ступені. Нота фа, на яку закінчується наша вправа, знаходиться на першому ступені. Отже, ми підписуємо ступені. Ми підписали ступені під нотами в нашій вправі, і у нас вийшло ось така послідовність, як показана на слайді. Далі ми пишемо гамму соль мажор, підписуємо ступені, на яких знаходяться ноти гами соль мажор, на яких ступенях вони знаходяться. І таким чином визначаємося, які ж ноти знаходилися в фа мажорі на п'ятому ступені, і дивимося, які ж це ноти будуть у соль мажорі.
Наступним кроком буде е, наступні дії. На нотному стані ми пишемо скрипковий ключ, фа дієз, який відповідає, е, говорить про те, що в тональності соль мажор є знак фа дієз. Ділимо на такти, не забуваємо поставити розмір, пишемо ступені, а відтак на цих ступенях уже пишемо ноти, ті, які будуть знаходитися в тональності соль мажор на цих ступенях. Транспозиція, варіант другий. Отже, визначаємо тональність вправи, яку потрібно транспонувати. Знаходимо тоніку, перший ступінь ладу, знаходимо тоніку тональності, в яку будемо транспонувати. Рахуємо відстані між цими тоніками. Наприклад, у фа мажорі тоніка фа, у соль мажорі тоніка соль. Нота соль знаходиться на один ступінь вище, ніж нота фа. Отже, всю вправу ми запишемо на одну нотку вище, плюс при ключі поставимо фа дієз. Все решта залишається незмінним. Такти, розмір, ритмічні групи. Зміняться тільки ноти мелодії, вони піднімуться на одну сходинку вище. На цьому слайді показано, як ми транспонуємо вправу номер п'ятдесят п'ять з тональності фа мажор в тональність до мажор. Отже, в тональності фа мажор на першому ступені знаходиться тоніка фа. В тональності до мажор на першому ступені знаходиться нота до. Нота до знаходиться на чотири ступені нижче, ніж нотка фа. Отже, і всі послідуючі ноти мелодії ми будемо понижувати на чотири ступені, опускати. І ще раз уважно про варіант номер два. У варіанті номер два потрібно визначити відстані між тоніками і переписати мелодію, утворюючи між всіма наступними нотами таку відстань, як і між тоніками. Наприклад, тоніка фа знаходиться на чотири ступені нижче, ніж тоніка до. Отже, і всю мелодію потрібно записувати, опускаючи кожну нотку мелодії на чотири ступені вниз.
Для того, щоб перевірити цей варіант номер два для транспозиції, пропоную вправу сорок шість, яка написана у фа мажорі, транспонувати в до мажор та соль мажор самотужки. Для допомоги представлені гама до мажор з підписаними ступенями та гама соль мажор також з підписаними ступенями. Відеоконспект, тема транспозиція. Проект «Музичні віражі» підготувала Король Ірина Павлівна, викладачка теоретичних предметів Калуської музичної школи, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, міста Калуш. Дякую всім за увагу!